Вадиме, любий, я не розумію, що сталося. Ти можеш мені пояснити, що відбувається? Олена стояла посеред спальні і пильно дивилася на свого чоловіка, якого дуже любила. Це була їхня перша шлюбна ніч, на яку вони довго чекали. Дівчина була збентежена і не розуміла, чому її улюблений чоловік, з яким вона спеціально чекала до весілля, зберігши для нього свою чистоту, відштовхнув її від себе одразу ж, як тільки вона зняла своє плаття. Вадим, який не міг знайти слів, щоб все пояснити, просто кулею вилетів з кімнати. Почувши шум, батьки молодого вийшли зі спальні і побачили сина, який вибігає з дому. Вони спробували його покликати та з'ясувати, що трапилось. Але він не відгукнувся на їхні крики. Йому потрібно було побути одному. Він не розумів, що таке насправді може бути, і не знав, як йому далі просто жити. Вибігши з дому, він пішов, куди дивляться очі, сів біля річки, яка знаходилась неподалік, обхопив голову руками і заплакав. Це не може бути співпадінням, розмірковував він про себе. Він не вірив, що насправді на нього випала така доля. У той момент, коли дівчина, яку він любив, більше за всіх на світі зняла сукню, для нього обвалився увесь світ. Він ніяк не очікував, що таке взагалі можливо, але він усвідомлював, що рано чи пізно йому таки доведеться повернутися додому і поговорити про все з батьками. Але це буде пізніше, точно не зараз. Це було б занадто. «Оленочко, що у вас сталося?» – схвильовано запитала свекруха, побачивши свою майбутню невістку. Її сукня була пом'ятою. Оленка з важкістю натягнула її на себе. Якби вона не подивилася в дзеркало, то навіть не помітила б цього. Якби вона в такому вигляді з'явилася за межами спальні, вона б згоріла від сорому. В цей момент вона найменше хотіла відповідати на запитання своїх новоспечених свекра та свекрухи. Їй було дуже боляче від всього, що відбулося між нею і Вадимом. Тому, мовчки вибігши з дому, вона добігла до дороги і зловила перше таксі. «Все гаразд?» – запитав водій таксі. «Все гаразд», – схвильовано відповіла вона водієві, на обличчі якого не було жодного виразу. Її заплакані очі говорили про багато чого, але вона не збиралася відверто розмовляти зі сторонньою людиною. Відповідаючи таксисту, вона тільки кивнула і попросила їхати швидше. А коли переступила поріг своєї квартири, вона приїхала до мами.
де провела все своє життя. Вона почала дуже плакати. Жінка не розуміла, що трапилось, і дуже злякалась, коли її донька просто посеред ночі влетіла в будинок у пом'ятій сукні та повністю з розмазаною косметикою на обличчю. «Що сталося, дівчинко моя?» – сказала схвильовано Надія Вікторівна. «Він посмів тебе образити?» Жінка ставилась до нареченого своєї доньки добре і була впевнена, що саме з Вадимом вона зможе побудувати міцну сім'ю. Був один момент, який її непокоїв, але Надія Вікторівна не належала до тих людей, хто турбується про минуле, тому вона вважала за краще просто не ворушити події давно минулих днів, які колись мали велике значення в її житті. Що було, то було. І зайвими спогадами вона не хотіла хвилювати свою душу. Але коли Олена розповіла їй про інцидент у спальні, жінка серйозно про це задумалась, що їй все ж таки доведеться поговорити з Олексієм Дмитровичем. Вона одразу здогадалася, в чому справа, але й подумати не могла, що таке можливо. Жінка була переконана, що це якась помилка, тому вона зі всіх сил намагалася заспокоїти доньку, яка сиділа напроти неї на дивані і заливалася гіркими сльозами. «Ти навіть не уявляєш, мамо», – говорила вона, – «він мене так образив, як ніхто ніколи не ображав. Боже, як я жалію, що ти мене виховала такою порядною. Я ж все робила так, як ти мені говорила. Ніяких хлопців до весілля, ні з ким, нічого. І що я отримала за свою чесність? Я вибігаю із спальні чоловіка, який у перший же день відрікся від мене. І ще й зробив це таким принизливим способом. Чим я таке заслужила, скажи мені, за що мені це все?» Надія Вікторівна не знала, що відповісти доньці, але твердо була впевнена в тому, що саме є причиною поведінки Вадима. Це не давало їй спокою і більше не могло залишати її і Олексія Дмитровича таємницею. Вона повинна була з ним поговорити і зробити це прямо завтра. Дзвінок з минулого став несподіванкою для чоловіка, але все-таки вони ж тепер родичі. Та що в цьому такого? А навіщо, якщо не секрет, тобі потрібно було зі мною зустрітися? Здивовано запитав він, почувши у трубці голос Надії Вікторівни. Здається, у нас з тобою немає спільних справ. Якщо ти хочеш щось запитати щодо Вадима і Олени, то я сам не зрозумів, що відбулося. Вадим вчора вибіг з дому, повернувся тільки під ранок і не сказав мені жодного слова, пішов до себе в кімнату і досі звідти не виходить. Може, твоя донька щось тобі розповіла? Мені самому теж дуже цікаво дізнатися, що ж між ними. Надія Вікторівна наполягла на особистій зустрічі, і Олексій Дмитрович все ж таки був змушений погодитись. Тільки не в моєму домі, сказав він. Ти ж сама розумієш, моя Ірина не працює і від неї нічого неможливо приховати.
Жінка все розуміла, тому під'їхала в той ресторан, де призначив зустріч Олексій Дмитрович. Сівши за столик напроти нього, без зайвих передмов вона сказала: «Ти повинен знати одну річ. Можливо, Олена твоя донька. І саме це є причиною, через яку Вадим уникнув з нею близькості. Скоріш за все, він побачив те, чого ніколи не бачив до весілля. Ти ж знаєш, що моя Оленка порядна дівчина, і аж до шлюбної ночі справа далі поцілунків у них не заходила». Олексій Дмитрович дивився на Надію Вікторівну великими очима і з важкістю вірив у те, що вона говорить. Ні, він ніколи б не став заперечувати їх зв'язок і зовсім не збирався забувати своє минуле або викреслювати з нього якийсь період свого життя. Але дитина, спільна дитина – ні, це просто не вкладається в його голові. Вона ж була заміжня, вона і зараз заміжня. Для самої Надії Вікторівни вся ситуація також була передумовою суттєвих проблем. Всі ці роки вона була впевнена, що Олена – донька Сергія Васильовича. А як могло бути інакше? Він її законний чоловік, з яким вона прожила більше 20 років. Він люблячий батько, вірний друг. Вони завжди розуміли одне одного. Так, Надії Вікторівні часто не вистачало пристрасті у стосунках, тому час від часу вона шукала її на стороні. Сергій Васильович був серйозною і обачною людиною. Для нього набагато більше значення мала наука, аніж якесь там задоволення, до якого він швидше ставився просто як до сімейного обов'язку, якого не уникнути в шлюбі. Дітей він також ніколи особливо не хотів. Коли народилася донечка, він радів, намагався бути хорошим батьком, але Олена ніколи не була сенсом його життя, як інші діти для своїх батьків. У нього була справа, якій він був відданий, а сім'я завжди була на другому місці. Надія Вікторівна спокійно і з розумінням ставилася до пріоритетів свого чоловіка. Оскільки вона сама була зайнята, вона реалізовувала себе у медичній сфері, і їй також було зовсім не до побутових проблем. Каструлі, подібні турботи займали у неї час від часу декілька годин на тиждень. І взамін вона отримувала тільки подяку від чоловіка, для якого затишок і побут взагалі не мали ніякого значення, адже більше свого часу він проводив на роботі. «Я повинен спочатку поговорити з сином», – задумливо відповів Олексій Дмитрович, вислухавши Надію Вікторівну. «Спочатку нам треба переконатися в тому, що твої припущення все ж таки правдиві. І якщо це справді так, тоді я, звісно, зроблю ДНК». Після цієї зустрічі він пішов з важкими думками. Чоловік вже давно не згадував про те, що колись його пов'язували близькі стосунки з цією жінкою. Це було дуже давно. Вони працювали разом в університеті, на різних кафедрах. І йому, і їй не вистачало якоїсь пристрасті у сімейних стосунках. Вони ніколи не афішували свої стосунки, всіляко це приховували.
І для чого їм взагалі були зайві плітки? Олексій Дмитрович не смів давати приводів для ревнощів своїй дружині, яка його дуже любила і навряд чи змогла пробачити йому зраду. Але що ж тепер робити, він не знав. Вернувшись додому, першим ділом чоловік постукав у кімнату Вадима. До того моменту хлопець вже виспався і трішки прийшов до тями, хоч і не був готовий до діалогу з батьком. Вадимові довелося поговорити з батьком і все пояснити. Це не зайняло багато часу, але одразу поставило все на свої місця. У неї на грудях величезна родимка, сказав Вадим на питання батька. Величезна у вигляді зірки. Така була тільки у моєї покійної бабусі. Твоєї мами, Лариси Григорівни, ти повинен пам'ятати. Вона завжди її соромилась і приховувала від всіх. Сам же пам'ятаєш, як вона раділа, що ця жахлива пляма не передалася тобі, тату. Але це не може бути співпадінням, так? Виходить, що Олена твоя сестра? Задумливо відповів батько. Я повинен був подумати про це раніше. Пробач мене, синку, пробач, якщо зможеш. Я не повинен був допускати цього шлюбу. Я ж знав, що Олена донька Надії, і що в мене були з нею колись стосунки. Я повинен був подумати про те, що все не може бути так просто. Пробач мене, сину. І зі всіх інститутів, з усіх дівчат він обрав саме її з першого погляду. І в певний момент Вадим зрозумів, що просто не уявляє свого подальшого життя без цієї дівчини. І якщо він не запропонує їй зустрічатися зараз, то це зробить хтось інший, і він ніколи собі цього не пробачить. Вона відповіла йому взаємністю майже одразу. І це дуже потішило Вадима. Він хотів якнайшвидше зробити їй пропозицію, щоб у них була повноцінна сім'я ще до закінчення інституту. Та чого було ще бажати? Освіту він отримає, роботу знайде. Кохану жінку зустрів. Здавалося б, чого ще потрібно від життя? Вадим не бажав більше нічого і був безмежно вдячний долі за те, що в нього уже є. Хлопець і подумати не міг, що все так обернеться. До весілля він не дозволяв собі нічого, оскільки знав, що Олена, як і він сам, вихована в строгій та порядній сім'ї. Не те, що сучасна молодь. Якби вони не дотримувалися таких строгих принципів і таки наважились на близькість до весілля, то весілля взагалі не було. Але тепер він одружився, і йому доведеться розлучитися. Як жити далі після всього, що сталося? Взагалі, чи зможе він взагалі ще когось полюбити? Чи знайде собі іншу, яка так само буде рідною його серцю, як Олена? І тепер невже все життя йому доведеться прожити одному? Ці питання мучили не тільки Вадима, але й Олену, яка теж не знаходила собі місця після всього, що трапилось. Надія Вікторівна вирішила пояснити все доньці, не одразу, а тільки після того, як прийшли результати ДНК-експертизи.
І Олексій Дмитрович повідомив їй про це. Все підтвердилось, зітхнув він, коли Надія Вікторівна взяла трубку. Виходить, Олена твоя дочка, а Вадим мій син. І так, вони брат і сестра, ну і, звісно, вони не можуть бути разом. Надія Вікторівна довго думала, як розповісти доньці про події минулих днів, про те, що було дуже важливим, і вона боялася, що донька все ж таки її звинуватить за те, що вона зраджувала батька. І як сам взагалі Сергій Васильович поставиться до цієї правди, за те, що він все життя, виходить, виховував не свою доньку. Чи зможе він пробачити дружині зраду? І як взагалі відреагує на це все? Коли Надія Вікторівна зрозуміла, що більше не може мучити себе безкінечними думками та здогадками, вона таки наважилась на відверту розмову з донькою та чоловіком. «Мамо, як так?» – вигукнула Олена, вислухавши матір. «Виходить, ти вчила мене жити за тими принципами, за якими ніколи сама не жила. А як любов, вірність, все, про що ти мені завжди говорила. Ти ж з раннього дитинства мене навчала, що в стосунках треба бути чесною. А виходить, ти сама зраджувала батька і не бачила в цьому нічого поганого. Як ти могла?» Розчаруванню Олени не було меж. В голові дівчини не вкладалося, що її мама, яка завжди була зразковою дружиною, могла бути здатна на банальну і брудну зраду. Після цієї розмови Олена не могла і не хотіла ні чути, ні бачити матері. Їй потрібен був час, щоб пережити все, що сталося. І вона не була впевнена, що взагалі коли-небудь зможе пробачити і прийняти поведінку матері. Сергій Васильович відреагував на це набагато спокійніше. На відміну від Олени, яку мати завжди виховувала в строгих рамках, він ставився до життя набагато простіше. Так, він дізнався, що Олена не його дочка, і виходить, що у нього взагалі немає рідних дітей. Але це не надто сильно вплинуло на його життя. Як взагалі це могло відобразитися на людині, яка була настільки захоплена наукою? І він не помічав насправді навколо себе нікого і нічого. «Не засмучуйся», – сказав Сергій Васильович, вислухавши дружину. «Нічого страшного не трапилось. Олена з часом все зрозуміє і ваші стосунки налагодяться. Повір мені». В той момент Олена була в такому відчаї, що їй нічого не хотілося. Вона з важкістю змусила себе продовжити навчання в інституті, з якого хотіла відрахуватися, щоб не бачити Вадима. Однокурсники, які так раділи їхньому весіллю, були просто шоковані раптовим розлученням пари. І, звісно, уникнути незручних питань не вдавалося ні Олені, ні Вадимові. Тому вони прийняли спільне рішення, яке раз і назавжди мало поставити крапку у плітках, ну і, звісно, обговореннях їхніх стосунків. Зібравши всіх своїх друзів, пара відкрито сказала, що вони насправді брат і сестра. І це ще більше всіх здивувало. Ну і, звісно, приятелі були дуже здивовані. Так сталося, сказав Вадим, Коли шум у натовпі трохи стих. Ви можете думати і говорити все, що вам завгодно, але плітки розносити не смійте. Ми все-таки не чужі люди, і потрібно мати одне до одного хоч якусь повагу. Після цієї репліки одногрупники таки перестали обговорювати Вадима і Олену. Навпаки, вони щиро співчували їм. Це насправді жахливо і страшно, коли ти щиро любиш людину, але знаєш, що ніколи не зможеш бути з нею, тому що ви родичі. І це не тільки проти закону, це ще й проти моралі. Нікому не побажаєш таке пережити. Цю думку розділяли абсолютно всі одногрупники пари, але ні Вадим, ні Олена не очікували отримати таку підтримку від друзів, яких ніколи не сприймали серйозно, як своїх друзів, оскільки пара завжди тільки помічала одне одного. Я б на твоєму місці так не засмучувався, сказав Іван, коли вони разом пили чай у їдальні. Всяке в житті буває. Як склалось, так склалось. Що тепер зробиш? А ти ще зустрінеш свою любов, обов'язково зустрінеш. Я в цьому навіть не сумніваюся. Хлопець давно відчував до дівчини симпатію, але ніколи не наважувався їй в цьому зізнатися. Всі думки Олени були зайняті Вадимом. І весь свій вільний час вона, звісно, проводила з ним. Після того, як пара оголосила про свої заручини, Іван взагалі ні на що більше не сподівався, навіть на дружбу. Це ще добре, що в наших сім'ях прийнято святкувати весілля тільки у колі батьків і їхніх друзів, сказав якось Вадим, коли вони з Оленою все-таки випадково зустрілися в коридорі під час перерви і вирішили поговорити. Уявляю, що було б в інституті наступного дня, якби ми ще б запросили на наше весілля всіх своїх друзів. Страшно уявити. Погодилась з молодим хлопцем Олена, яка намагалася взайве не зустрічатися з ним віч-навіч, навіть на парах. Ми б тоді взагалі від всього цього не відмилися. А як ти взагалі? Як у тебе справи? Вадим не дуже хотів продовжувати цю розмову, оскільки просто не знав, що відповісти Олені. Вдома був повний хаос. Його мати тільки те й робила, що говорила про розлучення з батьком. Вони жодного разу не перетиналися з того моменту, як вона дізналася про зраду чоловіка і про те, що в нього є позашлюбна донька. Жінка не знаходила собі місця, її страждання і біль були настільки великими, що вона повністю замкнулася в собі. Вадим, як міг, намагався заспокоїти маму і переконати її в тому, що нічого страшного не трапилось. І в житті таке буває. Але вона не хотіла розмовляти навіть з ним. На душі в хлопця було дуже важко. І не стільки через те, що сталося між ним і Оленою, а скільки через батьків. Він дуже не хотів, щоб батьки розлучалися. І готовий був зробити для цього все.
щоб цього ніколи не трапилось. Лагодити стосунки в сім'ї було дуже складно, але через кілька місяців лід таки розтанув. І дружина зрозуміла, що не готова втрачати Олексія Дмитровича, якого, незважаючи ні на що, вона дуже сильно кохала. Вона перестала говорити про розлучення і таки наважилась на відверту розмову з чоловіком. Чоловік не каявся в тому, що зробив. Він був переконаний у тому, що це справи давно минулих років, і краще про них забути. Він любив Ірину, і вона його також. Це було миттєве захоплення, і для нього було дуже важливо, щоб Ірина це розуміла. Але одночасно з цим він хотів, щоб донька була присутньою в його житті, і дуже сподівався на те, що Ірина таки прийме Олену, але не як невістку, а як свою пасербицю. «Я нічого не маю проти вашого спілкування», – сказала якось жінка. Тим більше, що вони з Вадимом вже визнали себе братом і сестрою і ставляться одне до одного чисто по-дружньому, наскільки я знаю. У нашого сина з'явилася нова кохана, і найближчим часом він з нею нас познайомить. Вадим розповів про Настю не тільки матері, але й батькові. Тому Олексій Дмитрович також все знав і знав, що весілля швидко. Особисте життя Олени також налагодилось, що безумовно тішило Надію Вікторівну, яка з важкістю змогла налагодити стосунки з донькою після всього, що трапилось. «Я думаю, що ми повинні одружитися в один день», – запропонував Вадим, коли обговорював з Оленою, Настею і Іваном свої плани. «І на цей раз запросимо не тільки батьків, але й друзів. Я вважаю, що так буде правильно». Батьків не могло не тішити те, що діти знайшли своє щастя. Олексій Дмитрович добре підготувався до весілля своїх дітей і придбав кожному по окремій квартирі. «Я думаю, на перший час вам вистачить», – сказав він, вручаючи молодятам ключі. «А потім самі працюйте». На весілля Олена спеціально наділа таку сукню, яка відкривала родимку, яку вона завжди соромилась показувати. Бабуся не бачила у своїй родимці нічого страшного, навпаки. Вона була дуже цікавої і незвичайної форми. Коли дівчинка тільки з'явилася на світ, Надія Вікторівна була дуже цим стурбована. Вона відвела дівчинку до кількох лікарів, і ті сказали, що родимка не злоякісна, ну і його видаляти не потрібно. Яке щастя, що тоді не знайшлося жодного лікаря, який переконував би мені видалити родимку. Ділилася вона з донькою своїми спогадами. Страшно уявити, що було б, якби у тебе його не було. Я б ніколи не дізналася, що ти не донька мого чоловіка, а ви б з Вадимом не розлучилися. І це жахливо.
На відповідь Олена тільки кивнула. У неї не було жодного бажання знову про це говорити. Навіщо повертатися до того, що давно минуло? Стосунки налагодились, а в неї тепер два батька. Олена не була проти спілкування з Олексієм Дмитровичем і не збиралася викреслювати зі свого життя і Сергія Васильовича, адже він був, є і назавжди залишиться тим чоловіком, який її виховав, і завжди був поруч з нею. Він завжди і зі всім погоджувався. Він був єдиним з усіх, кого не занадто зворушила сімейна історія. Він завжди віддавав перевагу науці і навіть у день весілля доньки був на конференції і тільки під кінець свята приїхав і привітав Олену з початком сімейного життя. Ну, і з переїздом у нову квартиру.